У теплій грядці сонце спозаранку вже трудиться, а Пуся дармоїд. Заліз туди і ліг, знайшов лежанку. Й не проженеш. Такий упертий кіт. На мене не зважає ані трохи. Лише потягнеться в клубок і далі спить. Я ж перегній ношу у цю берлогу. Гора навколо котика лежить. Але йому все байдуже. Відкриє на мить хитреньке око і закрива. Кажу йому: "Іди, де зеленіє, м'якенький килим плетений, трава". Дивлюсь, образився. Тихенько виліз з грядки й поплівся неохоче в бік трави. Та не дійшов. Розлігся, склавши лапки, він на асфальт. Зови його, зови, а він мене, поганець, ігнорує. Мов, що тепер захочу, те й роблю. Ти ж вигнала мене? Он помандрую за хвірточку і там іще посплю. Розлігся вже тепер кіт на дорозі, де й авто, буває, проїжджа. Викручується, то в одній він позі, то в іншій. "Мяу, — він каже, — ша. Без кропиви твоєї й чистотілу, без конюшини якось обійдусь. Це врешті-решт моє котяче діло, де спати, де мурчати". Я сміюсь.